Привіт, так зраділа. Мама каже: "Ой-ой-ой, свет дадут в 10 часов". Думаю, ладно, я быстрей достаю краску, думаю, покрашу своє волосся. Потім, думаю, зателефоную по рахунку, коли я передаю показники лічильника. Вімкну. От, свіженька кофточка одягла <laughs> після прання. Думаю, зателефоную. І там вони кажуть, що на вашій лінії, от вчора був ремонт, я просахатила. Сьогодні ж телефоную, вона каже, о 10:30 по вашому розрахунковому рахунку буде вімкнено, ну, ПГТ, ГП, графік погодинних відключень, ПГВ. Я така рада. Ну, Алла, дурочка, ну ти ж послухай другу частину. Прийшла, думаю, так, 10:30, кажу: "Мам, не мий посуду після сніданку, зараз дадуть світло". Чекаю, 10:30, 10:40 нема. Набираю знову. Перша частина гарна, тобто, знаєте, як в мене є дві новини. Одна гарна, а друга погана. Яку казати? Кажи гарну. То я першу половину почула і поклала слухавку. А там друга половина, що по нашому рахунку сьогодні, другий день, з 8 години ранку до 16 години світла nein, no, нет, не буде. <laughs> Так що Алла склала всю фарбу і зараз думаю, що ж мені вчора така історія була. Мама каже: "Боже, Саша прийде з роботи, нема світла". От біда, що Саша прийде з фонарем поїсть. То я зараз дістану потрібку ту, що в мене в морозильці є, і зварю знову отакі парові вже не булочки, можливо, трішки тонше, парові вареники, тому що вони дуже смачні, вони дуже ніжні, і на другий день, коли ти так підсмажиш, той раз у нас не вистачило на другий день, тому я сьогодні замішу подвійну мірку і зроблю цих вареників. Ними можна і в обід, і ввечері, і на сніданок. Це просто. Так що отакі справи. Я ж кажу, що на хитрий є ще хитріший. Пішла працювати, <laughs> тому що час дуже швидко біжить, погода погана, мама зранку встала, робила зарядку свою знову, але погано себе почуває, тому що її дуже давить оце безробіття. Вона ходить ото в окружну походить, походить, по двору походить, ну що прийде? Ну, побалакали ми з нею, ну що далі? Коротше, просто жах. Жах. Ну нічого, все буде добре. Я думаю, що вони передавали вчора і сьогодні. У мене питання, чого не робити це влітку? Чого не робити це влітку? Тому що це все корупція, це все гроші, тому що зимові роботи, вони платяться дорожче. Ви звертали увагу, чому взимку розривають дороги, не теплотрасу. Теплотраса, вона рветься там, дороги ремонтують. Чому? Тому що зимовий тариф, він дорожчий. Вони думають, що ми дураки. Та ні, ми не дураки. Ми зараз підемо наваримо парових вареників, та як нажремося. І жизнь удалась.